Вітаю! Сьогодні ми також поговоримо про степені, але е, саме степені з цілим показником трошки дізнаємося нового і, звичайно, попрактикуємося у розв'язуванні завдань. Тобто тема сьогоднішнього уроку – це властивості степеня з натуральним показником, а для стандартного виду числа ми використаємо навіть степінь з цілим показником. Що ж, повторюємо те, що в нас було основним на попередніх уроках. Це основна властивість степеня, що при добутку степенів з однаковою основою показники додаються, і кількість таких показників може бути при діленні степенів з однаковою основою показники віднімаємо, і також порядок дій відповідає тому, що в дужках перша дія, множення, ділення і, відповідно, виконуємо дії. Степень степеня, показники перемножаються, і якщо у нас є добуток або частка, також пам'ятаємо, що степінь відноситься, показник степеня відноситься до кожного складової. Тобто при множенні до кожного множника, при діленні і до діленого, і до е, дільника. Всі операції виконуємо на множині до пустих значень, і тому можемо тепер все це використовувати для практичних, тому що стандартний вид числа використовують в хімії, фізиці, прикладних науках для запису різних величин. І так, стандартним видом числа називається запис числа у вигляді А помножити на десять в степені n, де А – це таке число, яке знаходиться від одиниці включно до десяти не включно. N називається порядок числа або показник степеня, і n вже може бути цілим числом. Якраз ми на всіх етикетках, на приладах бачимо якісь ось такі множники. І коли ми записуємо при вимірюваннях міліметри, сантиметри, то повинні знати, що це стандартний вид числа використовується. Тобто, ви бачите, що відповідні степені мають певні префікси, так? Тобто назви певні. Так, якщо ми будемо брати десять в дев'ятому степені, вам могли замість множника десять в дев'ятому степені написати букву G і сказати, що це гігабайти, наприклад. Так? Або якщо ви вимірюєте і використовуєте в наноплівки, то ви можете побачити, чому називаються наноплівки, тому що їхня ширина відповідає десятковому множнику десять в мінус дев'ятому степені. Ці префікси треба пам'ятати, особливо уважними бути при розв'язуванні задач в хімії, фізиці, біології, там, де вимірюють як надзвичайно малі величини, тому що коли в нас від'ємні степені, то це дроби, ми з вами з таким вже зустрічалися, а коли надзвичайно великі числа, то відповідно в нас будуть цілі показники натуральні, які ви бачите, що навіть десять в двадцять четвертому степені, тобто це двадцять чотири нулі, і мають назви. Зрозуміло, що е, і ширина плівки, і її формат, і використання даних, і хірургічні операції, все це пов'язано з вимірами і використовуються відповідні префікси. Ну, наприклад, товщина плівки мильної кулі, ось ми бачимо шість помножити на десять в мінус десятому степені. Тобто в нас десять знаків після коми. Або маса колібрі, ви бачите, що це сімнадцять десятитисячних кілограма, і відповідно ми можемо записати в стандартному вигляді як одна ціла сім десятих на десять в мінус третьому степені. Або могли б сказати, що це одна ціла сім десятих мілі кілограма. Так? І, відповідно, наприклад, маса крила мухи – це п'ять помножити на десять в мінус восьмому степені. Це ось у стандартному вигляді записані числа. Або ще вам, будь ласка, приклади з хімії. Ви бачите радіус молекули води, одинадцять знаків після е, коми, тому в нас десять в мінус одинадцятому степені. Або маса атому водню, який використовують при розв'язанні задач, і ви використовуєте. Або, наприклад, фізика, маса електрона – це також постійна величина дев'ять одна ціла одна десята десять в мінус тридцять першому степені. І медицина без малих вимірів, ви розумієте, що неможлива, тому що все, що ми дивимося під мікроскопом, це маленькі величини, і тому для них використовуються якраз ті виміри, які ми з вами розглянули. Так, наприклад, коли розглядають аналіз крові, наприклад, вимірюють рівень еритроцитів, то ви бачите, що радіус того еритроцита – це три цілих сімдесят п'ять сотих на десять в мінус шостому степені, а мінус шостий степінь – це е, був би префікс мікро. Маса бактерій, віруси – це все мікросвіт. Так, так само, як мегасвіт називається, це е, великі розміри або великі відстані. Так, в нас, наприклад, такими префіксами користуються в астрономії. Що ж, розв'яжемо гуртом таку задачу. Використовуючи степінь числа десять, запишіть, що в одному метрі тисяча міліметрів. Тисяча – це один метр. Скільки нулів? Три. Тобто ми десять множили тричі, і тоді це десять в третьому степені міліметрів. В одному кілограмі міститься десять в шостому степені міліграмів. В одному кілометрі, дивимося, десять в п'ятому степені сантиметрів. В одній тоні у нас з вами десять в шостому степені грамів. Ми використали стандартний запис для чисел.
Ну, а тепер, оскільки нам треба потренуватися, ви бачите, що стандартний запит числа – це а помножити на десять в n-тому степені, то нам треба записати площу поверхні Землі. Для цього ми з вами рахуємо, скільки у нас нулів. Ось я по трійкам, наприклад, розподіляю, то я бачу, що в мене сім нулів, але ж мені треба відокремити так, щоб число А було від одиниці до десяти. Тому п'ять цілих одна десята, тобто я більше нулів на один повинна використати, на десять у восьмому степені кілометрів квадратних. Відстань від Землі до Сонця дорівнює, і ми бачимо сто п'ятдесят мільйонів, так? Але ми бачимо з вами сім нулів. Якщо їх відокремити, то буде число п'ятнадцять. А нам треба попасти від одиниці до десяти. Тому ми ще один знак відокремлюємо, і буде одна ціла п'ять десятих на десять у восьмому степені кілометрів. Ось ми записали в стандартному вигляді розміри, які були вказані в задачі. А тепер повторимо, що ж означає а в першому степені? Це означає, що в нас множник тільки один а. А якщо а в степені n, то це ми підряд множимо число а, і таких множників у нас n разів. Ми з вами знаємо це за означенням. А в нульовому степені, якщо а відмінне від нуля, буде одиниця. А от нуль в нульовому математична невизначеність ми обчислити не можемо. І ми з вами декілька разів вже бачили, що а в степені мінус n це буде одиниця поділити на а в степені n. Нагадаю вам приклад. Якщо ми а в четвертому степені ділили на а в шостому степені, то ми могли за правилом частки відняти показники чотири мінус шість, це буде а в мінус другому, або могли скоротити дріб на а в четвертому степені. Тоді б в нас було а Одиниця поділити на а в квадраті. І ось ми бачимо, наше правило спрацьовує, що мінус показує нам, що наше число у знаменнику. Спростимо вирази, які пропонуються. Перше, мінус до показника не має відношення, так і залишається. нуль цілих п'ять десятих. п'ять в четвертому степені – це шістсот двадцять п'ять, тому результат буде нуль цілих шістсот двадцять п'ять десятитисячних. Тепер у другому завданні мінус у парному степені зникає. Так, показники ми перемножили і можемо написати, що в нас буде нуль цілих одна десята у дванадцятому степені. Або була б, був би дріб дванадцять знаків після коми. В наступному прикладі мінус в четвертому степені зник, одиничка завжди дає одиничку, тому відповідь буде два. В даному випадку можемо подивитися, що нуль цілих п'ять десятих – це одна друга. У п'ятому степені буде одна тридцять друга. Для виразу мінус d мінус три ми не можемо нічого зробити, крім того, що сказати, що якщо винести мінус за дужки, в дужках буде d плюс три, і все це піднести до четвертого степеня, то мінус у четвертому степені буде зникати. В шостому прикладі ми можемо сказати, що результат буде одиниця, тільки а не може дорівнювати мінус нуль цілих одна десята, тому що в основі не може бути нуля. Мінус в сьомому степені залишається і далі буде нуль цілих одна десята в сьомому степені або дріб, так, із сім знаків після коми. Так само, як в п'ятому прикладі, ми можемо винести мінус, але тепер він залишається, а в дужках буде два плюс c в кубі. В наступному прикладі мінус у парному степені зник і залишається чотири у вісімнадцятому степені. В десятому завданні ми уважно дивимося на основу. Нульовий степінь обов'язково просить подивитися уважно на основу. два з половиною помножити на два буде п'ять, тому в основі нуль обчислити це значення ми не маємо можливості.
Ну, в одинадцятому завданні, якщо б нам треба було обчислити, то, відповідно, ми повинні були б помножити п'ять цілих одна десята чотири рази саме на себе. Тепер нам треба сказати, правда чи ні. Дві третіх в п'ятому степені записуються ось таким чином. Це неправда. Правильно треба зробити так. Дві третіх взяти в дужки у п'ятому степені, або сказати, що це два у п'ятому степені поділити на три у п'ятому степені. Добуток п'ять помножити на п'ять і на п'ять можна записати як три в п'ятому. Ні, основа п'ять і множником вона береться тричі, тому треба записувати як п'ять у третьому степені. Значення виразу дорівнює два помножити на три. Ні, тому що два в третьому степені це два помножити на два і помножити на два, і результат дорівнює вісім. п'ять у першому – це одна п'ята. Ні, п'ять у першому – це п'ять. А якщо нам треба одна п'ята, то ми вже розглядали, що дріб – це від'ємний показник, то було п'ять у мінус першому степені. Степінь дев'ять в квадраті називають квадратом числа дев'ять. Так. Степінь одинадцять в третьому називають прямокутним паралелепіпедом. Ні, називають кубом. В записі в сьомому мінус до четвертого степеня не відноситься, тому повинна відповідь бути мінус шістнадцять. В степені шість в сьомому степені число сім називають показником степеня. Так, це правда. сім у нульовому дорівнює сім. Ні, нульовий степінь дає в результаті одиницю. Число нуль цілих шістнадцять сотих є квадратом числа нуль цілих чотири десятих. Так, якщо ми візьмемо чотири десятих в квадраті, то в нас дійсно буде нуль цілих шістнадцять сотих.
Мінус сім у квадраті дає сорок дев'ять. Це правда. Добуток можна записати у такому вигляді. Ні, це неправда, тому що треба повністю дріб дві третіх підносити до четвертого степеня, тому обов'язково брати в дужки. У тринадцятому це неправда. Чому? Тому що ми чотири рази множимо нуль цілих три десятих саме на себе. Це означає, що буде чотири знаки після коми. І тому це буде вісімдесят одна десятитисячна. В записі дев'ять у п'ятому степені число дев'ять називають основою. Це правда. чотири в третьому – ні, це не дванадцять, а шістдесят чотири. Вираз сім у кубі називають степенем числа не три, а сім. п'ять в квадраті не десять, а двадцять п'ять. Число нуль цілих чотири десятих можна подати у вигляді квадрата числа нуль цілих дві десятих. Ні, квадрат числа нуль цілих дві десятих – це нуль цілих дві десятих помножити на нуль цілих дві десятих. І буде чотири сотих, тому що важлива кількість знаків після коми. Які вирази цілі, а які дробові? І коли вони мають зміст? Цілий вираз не може містити ділення на змінну. Тобто у знаменнику не повинно бути букви. Відповідно, перший вираз – це цілий вираз, а другий – дробовий, бо є буква Б у знаменнику. Третє – це цілий вираз, четвертий – дробовий. П'ятий у знаменнику число два, це не буква, тому це цілий вираз. Шостий вираз дробовий і сьомий вираз також дробовий. Коли вони мають зміст? Там, де цілі вирази, вони мають зміст завжди. А от ділення на змінну вимагає обмежень. Так, у другому ми не можемо ділити на нуль, тому b не дорівнює два. У четвертому повинні написати х не дорівнює нулю. У шостому прикладі ми повинні вказати х не три і х не мінус два.
В сьомому ніколи не може бути нуля. Чому? Пояснюємо. B квадрат завжди більше або дорівнює, ніж нуль, ми про це говорили. А якщо ми додамо ще й два, то цей вираз буде більше або дорівнює, ніж два. Треба знайти площу запропонованої фігури, а потім підставити дані. Що ж, подивимося. Можна завжди робити по-різному, і, відповідно, тоді будуть різні вирази. Візьмемо з вами ось так, розділимо нашу фігуру. Вверху у нас буде з вами прямокутник, у якого довжина B, а ширина буде дорівнювати А мінус Д. Тоді ми бачимо, що у нас площа всієї фігури це А мінус Д помножити на Б, додати, і бачимо два однакових прямокутнички зліва та справа. Ширина С, друга сторона буде Д. Ось наші вирази. Сума таких двох виразів дає нам площу для всієї фігури. Ну а тепер, якщо нам треба обчислити, то ми підставляємо. Подивилися на розмірність. Розмірність для А, Б, С і Д однакова, сантиметри, тому можемо зразу підставляти. десять мінус п'ять помножити на Б, тобто на двадцять, і додати С, яке дорівнює чотири з половиною, що множиться на п'ять. Ми бачимо з вами десять мінус п'ять – це п'ять, множиться на двадцять, додати чотири з половиною, що множиться на п'ять. Можна так і обчислювати, а можна п'ять винести за дужки. В дужках залишиться двадцять додати чотири з половиною, тобто двадцять чотири з половиною. І якщо ми тепер помножимо, то ми отримаємо сто двадцять дві цілих п'ять десятих сантиметри в квадраті, бо це площа, квадратні сантиметри. Наступне завдання – це задача, яку треба розв'язати. Я так думаю, що ви вже задачі гарно розв'язуєте. Ви бачите, що автобус проходить відстань від міста до села за одну цілу вісім десятих години, а легкова машина за нуль цілих вісім десятих години. Чому? Тому що легкова машина їде швидше, так?
на п'ятдесят кілометрів за годину. Тому, якщо швидкість автобуса ми позначимо за х, то відстань він всю проїжджає за одну цілу вісім десятих години. І ми можемо знайти, прирівнявши до відстані, яку проходить машина. Ось у нас одна ціла вісім десятих х. Це швидкість помножити на час для автобуса. Для машини швидкість на п'ятдесят більша, тому х плюс п'ятдесят і помножити на нуль цілих вісім десятих. Рівняння розв'язуємо так, як завжди. Відкриваємо дужки, спрощуємо наші вирази, з іксами в одну сторону, числа в іншу, і, відповідно, ви отримаєте відповідь. Я думаю, ви вже обчислили, і відповідь буде сорок кілометрів за годину. І тепер хочу, щоб ви бачили в кожному рівнянні не просто рівняння, а щоб можна було б і запропонувати певну задачу. Так, наприклад, просять за рівнянням, яке вказано, назвіть, яка б могла бути задача. Оскільки ми говоримо про цілі числа, то у нас бачимо кожне доданок, який сформували в дужках, на один більше. Можна сказати, сума чотирьох чисел послідовних, цілих, бо сума від'ємна, дорівнює мінус чотирнадцять. Знайдіть ці числа. Для того, щоб знайти ці числа, ми пам'ятаємо правило, що перед дужками плюс не впливає на наші вирази, дужки можна просто опустити, і тому ми подібні доданки збираємо. чотири рази х дає чотири помножити на х, додати шість дорівнює мінус чотирнадцять. І після цього, розв'язуючи рівняння, ми отримаємо, що послідовні цілі числа будуть такими: мінус п'ять, мінус чотири, мінус три і мінус два.